Хто сказав тобі, лібералізм добро? Права людини в кайф, авторитаризм зло. Немає тут ні Бога, ні царя. Безкарно вести свій джихад не можу я, бо я не лібераст, я просто гомофоб, я не лібераст, мізогін і автократ, я не лібераст, не кликайте хлопці взад.
Якщо людина має інше тіло, це не ваша справа. Комусь дісталась генетика, комусь інсулінорезистентність, комусь депресія. І якщо ви дивитесь на чужий живіт з погордою, то згадайте, гординя вважається гріхом навіть у ваших святих книжках. А любов – ні. Парадокс? Можливо. Але не для нормальної людини.
Знову ця зелена сопля розводить толерастію на Ютубі, бодіпозитив, любов до тіла. Зроби підтягування, амебо.
Це не любов, це пропаганда ожиріння. Людям потрібна мотивація, дієта, спорт, страх пекла, а не прийняття. Вони приймають себе, поки не застрягнуть у дверях храму.
Ага, скоро скажуть, що целюліт – це духовна практика, а жир на животі – печатка Божої ласки. До чого цей світ котиться?
Та заспокойтесь ви, хлопці, Ісус усіх любив, навіть геїв. Хоча це, звісно, хвороба. Але ж ми не принижуємо хворих, а лікуємо. Правильно?
Я взагалі не розумію, чому ми це обговорюємо. За мого часу повних людей не ображали, їх просто не показували, як і жінок із каре, і все було спокійно.
Ти не розумієш, це вже не просто тренд, це соціокультурний зсув. Цей бодіпозитив перетворився на ідеологічний експеримент. Я вважаю, треба дослідити ситуацію емпірично.
Тобто ти знову хочеш піти в клуб клеїти тьолок під прикриттям соціального експерименту?
Клеїти? Та я піду, щоб зібрати дані. Спостерігати, як працює бодіпозитив у польових умовах. Етнографічна експедиція в осередок постсучасного гедонізму.
Ну-ну, так і запишемо. Юрченко вирушив до гріховного Вавилону з науковою метою. Я навіть знаю, з чим ти звідти повернешся, з приниженим его і флаєром на психотерапію.
Головне, не забудь мікрофон і записник. І не плутай покаяння з п'яною ностальгією в туалеті клубу.
Я серйозно. Треба перевірити гіпотезу, чи справді зараз вигляд більше не має значення, як вони стверджують. Чи це просто нова форма естетичної диктатури.
Або стара добра самотність, загорнута в глянцеву обгортку.
Пиши заповіт, експериментатор.
Дівчата, привіт! Я тут проводжу польове дослідження з приводу впливу бодіпозитиву на соціальну взаємодію у вечірній урбаністичній обстановці.
Що? Ти про що до біса?
Простою мовою, чи важливо вам, як виглядає чоловік, чи все-таки цінності і внутрішній світ головне?
У нього внутрішній світ більший, ніж біцепс.
А у тебе взагалі є хоч щось, крім словесного проносу?
Я не пропоную себе як самця, я пропоную діалог, мислення, аналітику.
Ой, розумненький знайшовся. Якщо хочеш склеїти баб, покажи банківський рахунок і фотку з залу. А ці твої аналітики для твіттеру.
Але ж краса минуща. Залишаються душа, ідеї, спільний вектор екзистенції.
Минуще в нас це час. Давай сюди м'язи, гроші і, ну ти зрозумів. Інакше гуляй, досліднику.
До речі, ти дуже схожий на того типу з Ютуба, який каже, що фемінізм – це сатанізм. Але вживу ще сумніше.
Це була трольна спроба заради повноти експерименту. Я ще візьму інтерв'ю у бармена.
І в дзеркала, коли будеш плакати в туалеті.
Візьми ще інтерв'ю у своїх стандартів краси,
Слухай, ти взагалі хоч мужик?
а не якийсь там кабачок із супермаркету. Гарненький, може, на вигляд, але м'який, без смаку і швидко гниє.
Кабачок? Я кандидат філософських наук. Я формулюю парадигми.
Та мені пофіг, ти скажи, у тебе прилад взагалі робочий, чи він, як і твої теорії, тільки для слайдів у PowerPoint?
Бо я ще не бачила жодного серйозного мужика, який починає з фрази «Я тут дослідити прийшов».
Це була наукова місія, суспільна етика, тілоцентризм, емпіричне занурення.
Маш, я кажу, він не дослідник, він волонтер з секти бодіпозитив без приладу.
Ага, шкода, бо я якраз хотіла дослідити когось із формою, а не з пауерпойнтом.
Вони назвали мене кабачком. І я навіть не впевнений, що це було метафорично.
Я ж казав, ті тіла не приймуть дух твого вчення. Це Содом, брате. Ти пішов у Содом без вогнемета.
Ну або хоча б без пресу.
Я приніс їм діалектичну критику тілесності, а вони питали, чи в мене прилад робочий. У цих жінок навіть душі не вимірюються, лише квадрицепси і банківські рахунки.
Таке буває, Едику. Люди бачать оболонку, а не світло в серці. Можливо, варто написати пісню про те, що тіло – це лише темниця душі.
Симфонічна сюїта з антикапіталістичним меседжем і гностичним підтекстом. Я її назву «Liberatio per Ascesin».
Я просто мала на увазі щось ліричне з акустикою. Але ок.
Вони казали, тіло храм, але малювали лише колони. Забули про тріщини, зморшки і рани. Забули, що храм — це теж порох. Кров, ти покай, тільки в дзеркалі фільтра. Святий не той, хто худий, а хто мовчить. Вона танцює, важка і вільна, не для Тебе, а для себе. І хтось читає Левіт, а хтось читає між її складками милість. Liberatio per asceticum, не тіло гріх, а зневага до нього. Ти постиш не від плоті, а від гордості очей. Про що її тіло питав Августин, темниця відповів, але слово стало тілом і не було сорому в його шрамах. Кульмінація. Несуть образ того, хто обрав плоть недосконалу, а справжню. Лукс, тільки в дзеркалі фільтра. Святий не той, хто худий, а хто мовчить. Вона танцює, важка і вільна, не для тебе, а для себе. І хтось читає Левіт, а хтось читає між її складками милість. Liberatio per asceticum, не тіло гріх, а зневага до нього. Ти постиш не від плоті, а від гордості очей. Про що її тіло питав Августин, темниця відповів, але слово стало тілом і не було сорому в його шрамах. Кульмінація, вона повна, як чаша, він худий, як біст, а обидва несуть образ того, хто обрав плоть недосконалу, а справжню. Кульмінація лукс, екс логос, екс вигнанців, святі фінал. Лібератіо, не від тіла, а в тілі, не втеча, а прийняття, не голод, а любов.